Розкажи ще про пилу, твою улюблену.
А от пилочки я ще не маю. Я сама пила. Оця класна. І оця класна. Чекай, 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 чекай. І ще оця, ота. Ще отака. Блін, не влазять ці. Що ми з вами у клубі рослин? І дивіться, скільки в нас пилочок, які ще не всі у нас тут є по наявності, більшість у нас на складі. Тож інструмент є різний, з різною довжиною полотна, з різними зубами, є складні, є в кобурі, великий асортимент, тож обирайте. Пам'ятайте, що наш промокод двадцять двадцять один, він є дійсний, тож підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставте вподобайку і переходьте до нас на сайт за новим інструментом. Детальний огляд усіх цих інструментів є у нас на каналі, тож переглядайте, шукайте. Саме ці інструменти ми додамо внизу під відео, тож оглядайте, приходьте до нас на сайт або в наші садові центри за покупкою нової пили для вашого саду.